Поліцейські викрили зловмисника в організації схеми постачання по всій країні вогнепальної зброї, набоїв, вибухових предметів та речовин шляхом створення схронів. Оплату за товар затриманий отримував на криптогаманці. Фігуранту повідомлено про підозру, збройний арсенал вилучено. Правоохоронці встановили організатора схеми. Ним виявився двадцятисемирічний луганчанин, який нині перебуває під вартою у Чернігівському СІЗО в зв'язку із вчиненням іншого злочину.
Поліцейські встановили, що зловмисник в період перебування на волі мав певну кількість вогнепальної зброї, набоїв та вибухівки. Ці предмети він розподілив по схронах, замаскувавши схованки та зафіксував їхні точні координати. Згодом, опинившись під вартою, зловмисник організував канал збуту цієї зброї. Гроші від покупців надходили йому на банківський картковий рахунок або на криптогаманці. Після підтвердження оплати фігурант повідомляв клієнтам координати схронів. Поліцейські задокументували низку фактів збуту зброї, набоїв та вибухівки та завадили подальшому функціонуванню злочинної схеми.
В ході обшуку правоохоронці вилучили низку речових доказів його протиправної діяльності. Уродженцю Луганщини оголошено про підозру за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами чи вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.